Всім привіт! Покажу замовлення цікаве. Буде воно по три п'ятдесят, я ніби з ними домовлявся. Ну просто покажу, бо деякі там кажуть, о, там ціна капець. Ну дивіться, на базу зараз привезти чотири гривні. Мені закривають трошки дорожче. Ну я покажу, який це шлях. Дивіться, ось моя ласточка. Ось металом ми виносимо. І я зараз пройдуся, покажу, звідки ми його виносимо. От, і багато це чи мало, я сказав. Я думаю, що ще е- багато. <laughs> Зараз я зайду, покажу, звідки ми це все діло виносимо. Це такі роб- робочі будні, знаєте. Я спеціально веду для того е- блог, щоб цей, показувати свою роботу, як воно все відбувається. Так, я не заблудюсь чи заблудюсь, не знаю. Так, йдемо далі. Це ще не все. Я метр дев'яносто два, мені треба пригинатися в цьому підвалі. Труби. Це все так зігнуто виноситься. Йдемо далі. Раз. Так, йдемо ще, ага, сюди далі. Коротше, в самий-в самий кінець ми йдемо далі. Ось так це, як це думаєте, далеко, недалеко нести? Ось так. Раз, і це ми звідси виносимо. Наприклад, я зараз з камерою, то я от візьму одну цю прохалав, прохалявлю, а робітник візьме ту більшу. І не йдемо назад. От. Виноситься. Металу багато не буде, але це все по дорозі, то нормально. І виходимо так само. Тобто я до чого це знімаю? Що є різні замовлення, є там, де я показував вісімсот двадцять п'ять кілограмів, я диски гальмівні прийняв. Де людина все склала, не потрібно нічого носити, там, за хати. А є ось таке, розумієте, його небагато.
Там є що, да?
Да-да, там одна велика осталась. От, і ось так воно відбувається. Бачите, несем, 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 несем. От, і зараз я ще дещо розкажу.
Там обрізали.
От.
О, от такий от чавун е, теж, да, він так само.
Да, це все в одну ціну. Зараз я вже дознімлю відео і запитаю вас, чи можна буде викласти його. Ось, і це ми виносимо з підвалу його. От, ось таке. От. А тепер дивіться в мене з онлайн прийомку. Я дав високі ціни, але я поїхав на нову пошту все-таки. З нової пошти забрав і е, ну, розрахувався. Не потрібно витрачатися на паливо, не потрібно витрачатися там, ну, ви зрозуміли, на ці всі оренди, це все. А так все набагато простіше з онлайн прийомкою. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Всього гарного дня.